Привіт! Якщо ти тільки чуєш про World of Warcraft або давно хотів спробувати, але не знаєш, з чого почати, це відео для тебе. Сьогодні ми розберемо, що це за гра і як створити свого першого персонажа. Так, одну секундочку. World of Warcraft – це онлайн-рольова гра, яка існує вже понад 20 років. У ній мільйони гравців з усього світу досліджують фентезійний світ Азероту, виконують завдання, борються з ворогами і спілкуються один з одним. Коли ти запускаєш гру, перше – це створення персонажа. Є вибір фракцій між Альянсом і Ордою. Альянс в основному це люди, дворфи, нічні ельфи, воргіни по типу вовкулак, ну, такі собаки великі, не знаю. Собаки сутулі, одним словом. Дренеї, гноми, ну і тому подібні фентезійні двіжухи. Орда. По суті своїй, Орда – це орки, здоровенні накачані бики, здоровенні накачані тролі, тролі нижче, тролі вище, гобліни, ну і ельфи, вони класні. А, і ще андеди. Андеди, мертві люди, ну там таке лор, всі діла. Розберешся. Насправді вибір фракції важливий, це впливає на твоїх союзників у грі. Коли ти оприділишся з фракцією візуально і по пасивкам, для прикладу, в орка буде збільшений урон від сокири. По вибору класу для новачків рекомендую мисливець, паладін, воїн, вар, можливо маг. Також в грі присутні героїчні класи по типу рицаря смерті, мисливця на демонів, монаха або пробудителя. Лише деякі раси можуть стати ними, що значно зменшує вибір раси класа. Але це обґрунтовано лором цієї гри. Після того, як ти оприділився з расою і класом, час обирати роль, ким ти станеш. Танк – товстий персонаж в плані здоров'я, поглинач урона від оточуючого середовища, який веде свою групу в підземеллі. Важлива роль, яка вимагає знання тактик, шляхів підземелля. Ця роль не підійде для новачка, тому її краще пропустити. Хіллер – аптечка, лікар команди, просто цьом в щочки, вилік, нагодує обіцянками про світле майбутнє та піде собі. Основна і єдина роль – тримати команду живою. По суті, сама важлива і найважча роль в грі. Тому новачку точно не підійде. Потрібно багато чого знати та розуміти, що і коли робити. Боєць. Основна задача – не вмерти та нанести якийсь урон. Звісно, якомога більше. Це твій вибір. Легенький в розумінні, підійде для прокачки і розуміння основ гри, та й просто для того, щоб швидко вбивати мобів. Особисто я вибираю з цього всього шобла Варіора. Чому?
Ну ви подивіться, який брутальний мужчина виходить то. Між вибором острів для новачків та стартовою локацією я обираю острів. Якщо ти новачок, тебе там проведуть за руку, покажуть, да й розкажуть всяке. Да і в кінці тобі дадуть маунта. Після невеличкої презентації і після того, як нам розкажуть who is who, починається так званий ігровий процес. На нашому кораблі мрії нам рекомендують пройти базову військову підготовку. Студентам мої вітання. Робимо перші квести, да і просто шаримось як можемо. Так от, поки наша команда роздупляється і приходить до тями, ми, як хоробрі, справедливі та відважні, чесні та незламні воїни Орди, займаємося конфіскацією майна з подальшим використанням його в особистих цілях. В нашому випадку це аптечки. Ну да, в ком'юніті мурлоків дуже сильно розвинена медицина, а їхні діти вже винайшли ліки від раку. В університет, до речі, вони йдуть після року свого життя. Тому не дивуйтесь. Після того, як ми обшарили ціле село бідних жабориб, ми вже засвоїли самий головний урок. Лутай все, що лежить, та бери все, що блистить. Тобі за це все рівно нічого не буде. Нагодувавши голодних та вилікувавши хворих, ми йдемо вперед, у світле майбутнє, яке принесе нам тільки славу, владу і нескінченні багатства. В нас буде все – жінки, живчик по 4 гривні, а проїзд в маршрутці буде по 2. Ну а ми тим часом косплеїмо снаряд FPV-дрона і йдемо в розвідку. Дядь, ти вже сильно старий, тобі пора вмирати. В нас не вийшло. Но! Блядь, та заради Бога, біжи швидше, господи, щоб я ще раз спускався в якусь нору комуніста, який сидить в ній ще з 2014 року. Біжи швидше, мене зараз розкулачать, а тебе на м'ясо пустять. Слава Богу, вилізли ми на природу і життя знову прекрасне. Йдемо далі по сюжету. Тобі будуть траплятися побічні сайд-квести, їх прям ну дуже багато. Та часто це просто подай принеси 20 жопсолохів і йди собі. У нас тут. Опа. Через поле, через гай піду брать квест у маленького мальчика. Шо ти, голова?
Вони можуть дати тобі щось цікаве, наприклад, іграшки, екіпіровка, валюта, репутація, ну і ще там щось. З мінусів можуть займати твій час, деколи вони безглузді. Швидко рятуємо бідолагу і біжимо собі далі. Тому що що? Правильно, квестики самі себе не зроблять. Тут у нас черговий маленький квестик на моба. В крафті поміж квестів на 20 жоп кабанів, подай пронеси, є особливі квести на міні-босів, що по типу звичайного моба, але трошки сильнішого, ну, такий. Перебили моба, ура, перемога. По ходу діла нам потрібно пробратися в циганський табор. Прочувствуємо на собі циганську магію і йдемо втиратися в довіру до місцевого населення. І зробити отрицательний прирост населення під виглядом вирізати всього, що є. Сказали, зробили. Добравшись до місця. Бля. Я в ахуях. Почекай тут от. Ну і як тебе спустить? Нам потрібно просто послабити оборону даного табора, а саме підірвати місцевий аналог так названої протиповітряної оборони. Чи що це взагалі? Земля, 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 піти нахуй.
Офисы, Саха и эскортницы, роскошная жизнь,
Здавши останні квести, рятуємо маленького і приймаємо квест на наше перше підземелля. Стаємо в чергу і заходимо. А інтер'єр то який прям, да, прям от все мені тут нравиться. От подобається, от як має бути, да. Дані пубертатні язви нічого себе не представляють, а бідолаги, які тут просто презентують тобі те, що буде в майбутньому. Розібравшись з місцевими бомжами, в кінці нас буде чекати дракон. Чого себе не представляє, але вже покаже тобі, що в босів також є механіки. І їх буде ставати тільки більше, тобі сподобається, повір мені. Той дракон, нема його більше. А ми тим часом летимо звідси. Щодо острову новачків, висновки робіть самі. Особисто для мене острів показує базу гри, яка дозволить потім розуміти банальні аспекти, які використовувати, які ти будеш бачити кожен свій захід в гру. Цепочка нас приведе в столицю фракції, де по сюжетній лінії нам дадуть першого маунта, віверну, літаючий, до речі. І за спеціалізацію, яку ти можеш обрати для початку. Як я вже казав раніше, обирай спеціалізацію бійця. Простіше. А яку? На даному етапі немає різниці. Потім зміниш на потрібну, благо є для цього різні гайди, сайти з гайдами і тому подібне. Тобто розберешся. Зараз це не важливо. Заморочитися, ну, діло твоє, в принципі. Можна буде заселитися в комфортабельний хостел та дадуть камінь.
Або ж Hearthstone. Ти, не прожавши цей камінь, ти можеш повернутися в таверну, де ти поселився. А якщо ще й в гільдію вступиш, то ця штука буде 30 хвилин, 15 хвилин. Це стартова цепочка завдань, все, і дивимось катсцену. Ага. Угу. Ну да, ага. Катсцени насправді рекомендую дивитися. Я, мабуть, скіпну, але, чесно кажучи, Блізарди дуже стараються, і в катсценах можна зазвичай багато чого класного. Летимо, щоб домовитися з маленькими про роботу та взяти підряд на новий континент. Випадково турбуємо місцеве бидло. Ой, вибачте, я не хотів. Розбираємося з місцевим алкашом Валерою, до того, якого ж самі доїбалися, по суті, і йдемо здавати квести. Виясняємо, що мальчик гей виявляється не гей, а порядний сім'янин. Я думав, він підарас. Наступний квестик від Кадгара, і дивимося мультики.
I did not expect to see you again so soon, my friend, after you'd answered the call of the Isles.
Something has happened, Khadgar. Something terrible.
Kalecgos, tell me.
It all happened so quickly. And Wrathion, young as he is, bravely or perhaps foolishly tried to stop it.
Ах, які чарівні Карпати. Правда, хлопці? Беручи перші квести, твоя історія тільки почнеться, а далі вже все буде залежати від тебе. Той контент, який ти вибереш, будь то PvP, PvE, колекціонування маунтів, петів, трансмога, просто сюжет. Це вже все буде залежати від тебе. Як ти будеш проводити свій час тут, все залежить від тебе. Я бажаю тобі удачі. Ще пару слов від себе. По суті своїй, я трошечки заморочився над цим відео. Надіюсь, що тобі хоч трошки сподобалось. І якщо тобі сподобалось, підпишись. Мені буде хоча б приємно. Удачі!